З 23 серпня от по сьогоднішній день, що у нас 6 жовтня сьогодні.
Поліцейським?
Це вже безпосередньо коли на змінах, коли в службі.
Угу. А от розкажіть для наших рівненських кандидатів поліцейських, от які етапи доведеться їм пройти перед тим, як стати копом?
Перед тим, як стати патрульним, обов'язково це достатньо складні етапи відбору, це 5 етапів, це загальний тест на IQ, тест на фізичну підготовку, військово-лікарська комісія з медоглядом і психологічний тест, в якому повністю розкриють всі закуточки вашої психології. І останнє це буде співбесіда з кваліфікованими працівниками, психологами, працівниками Міністерства внутрішніх справ, громадськими активістами, ну, там, напевно, ще якісь представники в цій комісії, які одне одного не знають. Це абсолютно незалежна комісія, яка не знає вас, не знає це між собою. Ну, тобто, оце 5 етапів, які обов'язково вони пройдуть. Хто пройде їх, той буде проходити навчання. Потрапляння, скажімо, вже в стіни навчального закладу, це не є квитком чи гарантією для того, щоб стати патрульним, чи тим паче командиром, чи ще щось. Це просто можливість навчитись багато чого. Якщо людина показує себе з хорошої сторони, показує свої високі професійні якості, психологічні, фізичні дані, то безумовно вона стане патрульним, якщо вона вірить в себе, вірить в ту справу, яку робить. Якщо ж людина відноситься до цього безвідповідально, халатно, то це не наш колега.
Ну а чому навчають поліцейських?
Дивіться, ну, з свого досвіду можу сказати, що основні блоки це такі. Юридичний блок – це адміністративне право, кримінальне право, певні моменти процесуального цього права. А потім психологічний блок – це толерантність, стресостійкість, ефективна комунікація, інші предмети. Потім заняття, скажімо так, військово-тактичні, які включають в себе моменти фізичної підготовки. Є вогнева підготовка, тобто вчать людей абсолютно серйозно, без жодних жартів чи допусків користуватись вогнепальною зброєю, це стрільби, це дуже серйозне питання і серйозне відношення. Будь-хто, хто не вивчить хоч одного правила, то це теж не наш колега. Тактичний блок. Всі моменти від підходу працівника до порушника чи просто громадянина до затримання самого складного правопорушника, фізично розвиненого, все це вчать, розглядають. Біг, кроси, віджимання, розминки, стрибки, затримання, не знаю, моделювання будь-яких ситуацій, все це теж є. Тобто це психологічний блок, юридичний блок і військово-тактичний блок. Я би їх так розділив, ці предмети.
А водійське посвідчення, от воно було обов'язковим? Чи пройшли люди, які були готові навчатися в майбутньому?
Так, пройшли люди, які під час навчання закінчували курси Водіння. Водійське посвідчення на момент подання документів не було обов'язковим. Оскільки, не знаю, напевно, для комісії, ну і для мене особисто, як для командира роти, так, це дуже важлива характеристика, але швидше за все вона не є головною. Тому що головне — це те, що в людині в розумі і в серці.
Угу.
Законність і здоровий глузд — це основне, чим повинен володіти поліцейський. На мою думку.
А скажіть, будь ласка, серед ваших колег чи є колишні правоохоронці, тобто ППСники, працівники ДАІ?
Так, серед моїх колег є колишні міліціонери, це працівники і патрульної служби, і дорожньої автоінспекції. Це люди з дуже хорошим підходом, це люди, які вчать і нас, в тому числі командирів, в яких досвіду цілий багаж, скажімо так, які працюють на абсолютно об'єктивних засадах, принципах і концептах. От, працюють, їх все влаштовує. Для них ця служба порівняно з минулою, це, ну, вони просто не можуть натішитись цим. От.
Угу.
Тому що тут зовсім інші підходи, як керівництва до працівників, так і працівників до самої служби. Якщо раніше люди думали, та не мій район, я не буду там щось робити, допомагати чи щось таке. Зараз це навіть не обсуждається, це питання. Якщо моєму колезі, якого я там не знаю особисто, але бачу, що він носить цей мундир, потрібна допомога, то для мене не стоїть питання, чи повинен я йому допомагати, чи не повинен.
Ну, перший етап, коли створюють патрульні служби поліцейські в містах, це така всезагальна любов до поліцейських.
Так, так.
От вона зберігається зараз у Львові?
Але ви знаєте, на мою думку, ця любов надто розрекламована по телевізору. Насправді, так, є розуміння, є позитивні сигнали, але повірте, стільки ж, ну, можливо, не стільки ж, але негативу теж на нас лється, особливо в нічні зміни, дуже багато.
А чому?
Повірте, не всі люди сприймають нас як представників закону, не всі люди хочуть жити по правилам. Не всі люди просто сприймають закон як такий. От, можливо, хтось не вірить в нас, можливо, є скептики і так далі. В цілому люди, скажімо так, з якими ми майже не працюємо, люди не правопорушники, люди, які дотримуються закону, люди, які хочуть жити в хорошій країні, вони до нас ставляться дуже позитивно.
Угу.
Але люди, навпаки, з якими ми працюємо,